У нас є людина, яка любить Україну. Щиро любить і бажає її зберегти. Був би інший, не було б України вже. Вже б давно. Я на тлі останніх подій, навіть дивлячись на коли у Трампа брали інтерв'ю, він, як завжди, кудись спішить, кудись летить. І йому задали запитання, чи ви надасте ще Україні для захисту системи Петріот? На що він відповів? Да. Я думав, о, клас, дасть. А він зробив паузу. Да. Системи Петріот дуже ефективні. Спасибо, ми це знаємо. Йому знову задають запитання, так ви надасте ще системи Петріот для України, для захисту неба? Так, це можливо, ми розглянемо це питання. Розглянемо. Слів нема. Уявляєте, як емоційно витримати людині, яка відстоює і бажає любим шляхом зробити так, щоб Україну зберегти. Як емоційно витримати такого партнера, я маю на увазі Сполучені Штати Америки в лиці президента Трампа. Як емоційно витримати? Я дякую Богу за те, що в нас такий президент. Він, ви бачите, він емоційно стабільний. Він дуже гарно, файно, я б сказав, відповідає на запитання журналістів. Емоційно стримано, толерантно. Боже, дай йому сили витримати і пройти це все. І дай Боже Україні сили витримати і пройти це все. Тримаймось, єднаймось, переможемо.